десять способів пережити землетрус. Людям, що живуть в районі з великою сейсмічною активністю, потрібно знати, що робити до та після землетрусу, адже ніхто не застрахований на сто відсотків від цього лиха, бо ви ніколи не знатимете точно, де ви будете подорожувати чи проживати в майбутньому. Тому зверніть увагу на ці рекомендації, які одного разу можуть врятувати ваше життя. один. Зробіть свій будинок своєю фортецею. Якщо у вашому регіоні чи країні висока сейсмічна активність, краще бути готовим до землетрусів. Якщо ви не впевнені, наскільки ваша місцевість схильна до землетрусів, ви можете знайти цю інформацію на спеціальних сайтах, таких як temblor крапка нет. Завдяки цим знанням ви знатимете про можливі небезпеки у майбутньому. Укріплення вашого будинку – це хороший початок. Спершу вам варто відсунути усі ліжка подалі від вікон. Це може врятувати вам життя, якщо землетрус станеться серед ночі. Зміцніть полиці, щоб важкі предмети не падали на вас під час поштовхів. Покрийте скляні поверхні спеціальною захисною плівкою. Це може врятувати вас від серйозних ран та кровотеч у разі катастрофи. Щоб запобігти витоку газу та води, встановіть автоматичний вимикач або загальний вимикач, щоб мати змогу швидко вимкнути усе у домі. Тримайте додаткові вогнегасники, батарейки, ліхтарики та запаси їжі для надзвичайних ситуацій. Завжди зберігайте необхідні ліки у своїй аптечці. Хай експерт перевірить фундамент вашого будинку, аби він не зісковзнув під час землетрусу. Зробіть страхування вашого будинку від землетрусу. Це справді допоможе вам після катастрофи. два. Якщо ви перебуваєте у будівлі. Якщо ви перебуваєте у якійсь будівлі і відчуваєте, що вона вібрує, бачите, як падають предмети або розбивається скло, не панікуйте, зберігайте спокій і намагайтесь заспокоїти інших. Ніколи не залишайте будівлю під час землетрусу. У момент, коли ви відчуваєте землетрус, залишайтесь на місці. Опустіться на коліна та лікті. Це безпечне положення, яке дозволить вам повільно рухатись до укриття. Використовуйте одну руку, щоб прикрити вашу голову та шию. Великий стіл буде хорошим укриттям. Якщо в кімнаті немає нічого, під чим можна сховатись, принаймні тримайтесь подалі від вікон. Залишайтесь у цьому положенні, максимально нахиляючись, щоб захистити свої життєво важливі органи. Тримайтесь так доти, доки землетрус не припиниться. Якщо вам вдасться знайти якесь укриття, тримайтесь за нього однією рукою та будьте готові рухатись з ним, оскільки воно може зрушитись. Вивчіть це правило на пам'ять, воно може врятувати вам життя.
три. Якщо ви знаходитесь на вулиці. Будьте готові допомогти людям, якщо ви опинитесь посеред лиха. Під час підземних поштовхів не входьте в будівлі та не бігайте навколо них. Залишайтесь назовні, відійдіть від ліній електропостачання, високих будинків та дороги. Спробуйте знайти укриття та сховатись. Опустіться, сховайтесь і тримайтесь. чотири. Якщо ви в автівці. Бути в авто під час землетрусу дуже небезпечно. Паніка на дорозі може перерости у нещасний випадок. Тому сповільніться і знайдіть безпечне місце, щоб припаркувати автівку, бажано біля бордюру. Уникайте ліній електропостачання та високих будинків. Не виходьте з автівки, доки землетрус не припиниться. п'ять. Якщо ви на пляжі або біля узбережжя. Якщо ви відчули поштовхи десь біля води, не чекайте на чиїсь вказівки. Землетрус може спровокувати цунамі, тому краще негайно зібрати свої речі та переміститись на вище місце. шість. Якщо ви в інвалідному візку. Якщо ви в інвалідному візку і відчуваєте землетрус, починаючи озиратись у пошуках укриття, спробуйте дістатись туди якомога швидше. Потім заблокуйте колеса. Закрийте голову і шию руками та будь-чим на кшталт килимка або подушки, а також тримайтесь за щось міцне. І пам'ятайте, заблокуйте колеса, сховайтесь та тримайтесь. Якщо у вашому місті ніколи не було землетрусу, є онлайн-ресурси, де ви можете почитати загальнодоступні рекомендації для людей, які користуються ходунками, милицями чи інвалідним візком. До прикладу, ось цей сайт містить важливу інформацію щодо цього питання. Активне покликання в описі під відео. сім. Якщо ви на стадіоні. Якщо перегляд матчу вашої улюбленої команди на стадіоні раптово перервав землетрус, залишайтесь там, де ви є. Ніколи не панікуйте в натовпі. Натомість опустіться на підлогу перед вашим сидінням, нахиліться та прикрийте голову і шию руками. Зберігайте спокій і заспокойте інших. вісім. Якщо ви у ліфті. Якщо ви думаєте скористатись ліфтом, щоб вибратись з будівлі під час землетрусу, подумайте ще раз. Залишайтесь в будівлі або скористайтесь сходами. Річ у тім, що електропостачання під час землетрусу нестабільне і може зникнути. Якщо землетрус застав вас у ліфті, тоді виконайте наступні дії. Ляжте на підлогу, прикрийте голову руками, зачекайте, поки ліфт знову запрацює, і вийдіть на найближчому поверсі та скористайтесь сходами.
дев'ять. Якщо ви лежите у ліжку. Іноді землетруси трапляються вночі. Якщо ви прокинулись від тремтіння і усвідомили, що це землетрус, зробіть наступне. Залишайтесь у ліжку, захистіть голову подушкою та ляжте обличчям вниз. Але якщо над вашим ліжком є полиця або світильник, який може впасти вам на голову, тоді перейдіть у безпечніше місце. десять. Якщо ви потрапите під уламки. Якщо під час або після землетрусу ви потрапили в пастку і не можете вибратись з-під уламків, ось що вам потрібно зробити. Не рухайтесь. Це може здійняти пил і потрапити у ваші очі та легені. Прикрийте рот тканиною або елементом одягу. Не запалюйте сірники чи запальничку. Не кричіть, це може бути небезпечно через пил. Якщо раптом у вас є свисток, використайте його, щоб рятувальники могли вас знайти. Або подивіться, чи є поряд труба, по якій ви можете постукати, щоб привернути увагу. Наш список завершився, але нікуди ще не йдіть. Дуже важливо завжди пам'ятати про загальні правила евакуації. Загальні правила евакуації. Евакуація – це один зі способів захистити людей у разі атаки бруднодупих московитів, великої промислової аварії чи природної катастрофи. Якщо ви отримали повідомлення про початок евакуації, вам слід зачинити усі вікна, перекрити газ, воду та електрику у себе вдома, негайно зібрати лише необхідні речі і вийти з будівлі спокійно та організовано через евакуаційні виходи. Після виходу з будівлі знайдіть безпечне місце. Якщо ви не можете вийти з будівлі, знайдіть стіл, сховайтесь під нього та тримайтесь. Якщо ви потрапили у пастку, не панікуйте. Спробуйте зорієнтуватись та подати сигнал про своє місцезнаходження. Не кричіть, стукайте по металевих трубах або плитах. Пам'ятайте, що перші поштовхи найсильніші – від п'яти до сорока секунд. Після цього може настати тимчасове затишшя, а потім ще один поштовх. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.